Водорозчинна акрилова гіпоалергенна фарба Bianco puro торгової марки IVC. Лінійка IVC – це лакофарбова продукція широкого спектру призначення виробництва концерну Di Donato, що має більш ніж 70-річну історію. Всі виробничі комплекси розміщено в Італії. Сучасне обладнання, використання високоякісної сировини гарантують відповідність показників продукції діючим європейським нормам. Bianco puro рекомендовано для фарбування стель та стін всередині приміщень. Цю фарбу можна наносити як ручним, так і механічним способом. Клас стирання Bianco puro другий згідно стандартів ЕН 13300 та ЕН ISO 11998. Фарба відноситься до глибокоматових з коефіцієнтом ступеню блиску 2,5. Після висихання фарба має матовий бархатистий вигляд, залишаючись гладкою на дотик. Використання Bianco puro дозволяє приховувати легкі недоліки підготовки поверхні. Ця фарба – чудовий вибір для захисту та декорування стель в приміщеннях з панорамним склянінням або багаторівневим освітленням. Bianco puro має дуже низький рівень вмісту летючих органічних сполук, високу адгезію та покривну здатність. Після використання Bianco puro не залишає ніякого специфічного запаху в приміщенні. При нанесенні має легкий цитрусовий аромат. Комплексні дослідження підтверджують можливість використання цього фарбувального продукту в місцях, де можуть перебувати люди, схильні до прояв алергічних та астматичних реакцій. Одного літру Bianco puro вистачає на фарбування 6 квадратних метрів в два шари. Обираючи продукцію IVC, ви обираєте італійську якість та екологічність. Bianco puro – елегантний, довговічний білий.